Чекалися на приїзд народного депутата України Володимира Пехова і в селі Сушки, що на Коростенщині. А запросили Володимира Анатолійовича у зв'язку із днем народження цього населеного пункту. Тут він відвідав місцеве господарство, що піднялося з руїн і тепер забезпечує роботою чимало селян. Під час урочистостей відкрив дитячий спортивно-розважальний майданчик, який малеча відразу і випробувала.
Головне, що я хочу сказати, щоб був мир. І за те я буду як народний депутат боротися, за мир в нашій державі. Мир, то перше, перше, що треба ми зробити, то прийти до миру. Ще рік тому ніхто з нас не мог і подумати про те, що буде таке у нас коїтися. Ну, воно є, що є. Вже треба зараз перемагати в цій дуже кровавій, дуже такій неприємній ситуації. Треба зупиняти цю дуже страшну ситуацію. Треба вже перемагати і відновлювати державу, відновлювати село.